На Торецькому напрямку противник намагається прорвати все-таки лінію оборони, зайняти повністю місто Торецьк саме. Тому за цей тиждень ми два рази пробував примінити механізовані штурми для прориву оборони в самому Торецьку та околицях. Штурми та техніка була вдало спалена. Далі приступив уже активно до наступальних дій піхотою. Це ранкові штурми, вечірні штурми та, ну, накопичення живої сили вночі і спроби просування в нашому напрямку. Сили оборони вдало відбивають ці атаки, противник закидує все новими і новими силами та людьми цей напрямок. Ми знаємо о перекиданні деяких частин з інших напрямків, зокрема з Курахівського напрямку. Дуже потужні БПЛА вони перемістили з Курського напрямку. І, ну, це їм дуже важливо. Скажімо так, місто Торецьк – це остання фортеця така, яка тримається вже дуже довго і їм не по зубам. Тому противник намагається наростити, зробити плацдарм до подальших наступальних дій на Дружківку та Константинівку. Противник загалом наращує наступальні дії завдяки живій силі, ну, не жаліючи, в принципі, як і на всіх напрямках, це тактика малих груп.